Вітаю вас! 20 лютого увійшло в історію України трагічним днем у ході Революції Гідності. Згадаємо події Майдану та розглянемо інформаційну картину поточного дня. Житомиряни вшанували подвиг учасників Революції Гідності. Близько 10 викладачів агроекологічного університету підозрюють у хабарництві. Керівництво області та міста зустрілося сьогодні із громадськістю. Про ці та інші новини далі у випуску. 20 лютого 2014 року. Кривавий четвер. За різними даними, в день скорботи 20 лютого загинуло від 70 до 100 українців. Того дня зранку протестувальники пішли у наступ і почали тіснити силовиків. На Інститутській снайпери відкрили вогонь. Десятки смертей і сотні поранених. Допомогу надавали просто на вулицях. Чоловіки без бронежилетів у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на Інститутській. Україна заплатила надзвичайно високу ціну за нове майбутнє. Одначе тепер українці знають, що можуть себе захистити, як не в суді, то на вулиці, співаючи гімн України з коктейлем Молотова у руках.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
За минулу добу проросійські незаконні збройні формування 49 разів порушили режим тиші. За інформацією прес-центру антитерористичної операції, обстріли позицій українських військ у зоні антитерористичної операції не припиняються.
Протягом ночі з 19 на 20 лютого основний вогневий удар ворог завдав по населеним пунктам на Донецькому напрямку. Загалом за ніч бандформування 15 разів обстріляли наші позиції, а за добу в цілому бойовики 49 разів порушували режим тиша. І хоча до підписання мирних угод активність противника була значно більшою, статистика добових обстрілів вчергове показує: терористи не бажають повністю припиняти вогонь і тим паче відводити важку артилерію від лінії бойового зіткнення.
Під час виходу із напівоточення на Дебальцівському плацдармі загинуло 20 військових української армії, ще близько 200 були поранені. Про це у ефірі «Еспресо ТВ» повідомив заступник начальника Донецької обласної міліції Ілля Кива. Зокрема, керівництво усіх військових формувань закликає громадян не панікувати та не поширювати неправдивої інформації.
Пісні, солодощі та веселий настрій панував сьогодні у військовому шпиталі у Житомирі. У гості до військових завітали школярі. Хворі кажуть, дитячий сміх – найкращі ліки.
Провідати поранених бійців у Житомирський військовий шпиталь приїхали учні Зарічанської загальноосвітньої школи. Дівчата у вишиванках та віночках запропонували воїнам на деякий час покинути свої палати та лікарняні ліжка, аби побувати на міні-концерті.
Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне.
Просто не хочемо, щоб залишалися осторонь, щоб підтримати наших бійців, тому що вони там воюють за нас в першу чергу, вони нас захищають.
Також школярі порадували бійців солодкими подарунками та патріотичними оберегами. Юрій, отримавши у подарунок браслет, одразу зав'язує його на руку. Розповідає, така підтримка інколи навіть важливіша за ліки.
Приятно. Приятное внимание детей. Приходят нас, поддерживают. Всем спасибо.
Легендарний кіборг Аскольд каже, що дитячі малюнки на війні – найкращий оберіг. Та розповідає майже містичну історію про те, як образ голубки, намальований для хлопців, врятував їх від загибелі.
Нас обстреливали из самоходной установки, и один из снарядов попал именно в наш дом. Обвалилась часть фронтона, начался пожар, дом горел. И если бы не второй выход, то мы бы могли бы там и угореть. На дверях висел рисунок, ну, с вырезанным голубым голубем. Как бы символизировал для нас вот этот вот выход из тяжелой, сложной ситуации.
Попри те, що у військових, які проходять лікування в госпіталі, високий бойовий дух, вони все одно потребують підтримки житомирян.
Я не думаю о том, что командование госпиталя будет кому-то чинить препятствия в данном случае, потому что территория госпиталя открыта. Пожалуйста, ребята в отделениях тоже замечательно относятся к нашим раненым, больным. Поэтому, думаю, никаких проблем. Было бы желание у людей, надо уметь творить добро.
Громадське об'єднання «Бойове братерство ветеранів АТО» взялися за придбання плазмових телевізорів для поранених хлопців у 8 палат госпіталю, аби допомогти воїнам якнайшвидше реабілітуватись.
Мы хотим повесить именно эти телевизоры на стены, объединить их в единой кабельной какой-то сетью. И, как правильно написал не один даже человек, а много, хай наши бойцы дивляться мультики. Вот. Ну, это как бы часть идеи. На самом деле хотелось бы показывать больше позитивного нашим ребятам.
Громадське об'єднання «Бойове братерство ветеранів АТО» пропонує всім небайдужим долучитись та допомогти воїнам. Яна Черпицька, Євген Ясаулов, телеканал СК1.
Житомиряни вшанували подвиг учасників Революції Гідності. Мешканці міста зібралися поблизу стели пам'яті Героїв Небесної Сотні на площі Корольова. Також пройшла панахида у пам'ять за загиблими борцями, що віддали своє життя за свободу і незалежність України.
20 лютого пам'ять Героїв Небесної Сотні вшановується по всій країні. Українці схиляють голову у хвилині мовчання та запалюють лампадки. Очільники влади у Житомирі переконані, жертва загиблих багато чого змінила у свідомості людей.
На даний момент змінили країну, вони змінили нашу ментальність, вони десь те, що у нас було в глибині душі, вони його вивернули наізнанку, скажімо так. Тому це завдячуючи їм, і зараз у нас такий патріотизм. Ми помінялися взагалі, у нас країна змінилася, у нас ментальність змінилася взагалі. І що саме основне, демонструючи, я хочу сказати, оцією сьогоднішньою зустрічю, ми, як я і говорив на початку, що ми почуємо багато критики.
Попри очевидні зрушення у настроях та підйом патріотизму, українці все ж чекають на дієвий результат Революції Гідності, зокрема покарання винуватців та усунення від влади корупціонерів. Свій погляд на причини, через які люстрація відбувається повільно, висловив Борислав Розенблат.
Дуже багато людей, які працювали на той час в Генпрокуратурі, вони не змінились. Вони все робили для того, щоб зникли докази, щоб перша так доказательна база теж зникла. І якби таким чином зробити, щоб ніхто нікого не знайшов. Я розумію, що сьогодні багато думають, що голова помінявся інше, але люди, які є на посадах, середня ланка, це найстрашніше, тому що вони не мінялися вже 20 років.
Герої Небесної Сотні будуть жити вічно у серцях людей та доводити своїм прикладом, що за краще майбутнє варто боротися. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал СК1.
Близько 10 викладачів агроекологічного університету підозрюють у хабарництві. З кожним підозрюваним проведено співбесіду. Якщо здогадки підтвердяться, злочинців чекає покарання. У навчальному закладі також було проведено анонімне опитування студентів, за результатами якого більше 50% спудеїв зізналися у тому, що перші пропонують хабар за оцінку.
У Житомирському агроекологічному університеті беруть хабарі. Аби запобігти цьому, керівництво вузу розпочало війну з корупцією. Провівши анонімне опитування серед студентів навчального закладу, члени антикорупційного комітету при вузі виявили конкретні факти корупції та хабарництва.
Якщо неодноразово викладач згадувався в анкеті, то з цими викладачами ми їх попередили про підозру у вчиненні корупційних дій і попередили, що відповідно це буде відображатися і в подальшому на укладенні контрактів, продовженні контрактів з ними, якщо такі дії будуть повторюватися.
Кілька викладачів вузу написали заяви на звільнення. Керівництво документи ще не підписувало. Заяви підуть у хід тільки якщо викладачі будуть продовжувати брати хабарі.
З тим, щоб і не ображати тих викладачів, які добросовісні, і не робити це масовим, такий тотальний контроль за всіма. Тому, звичайно, ми вже зосередимося більше на тих викладачах, по яких є Є, скажімо, такі сигнали і підозри.
Під час проведення анонімного анкетування викладачі неодноразово втручалися в процес. Тому керівництво було змушене залучити студентське самоврядування. За результатами анкетування виявилось, що студенти самі є ініціаторами факту корупції. У більш ніж 40% випадків хабар дають, щоб здати залік, майже 35% – успішна здача іспиту. Гроші доводиться пропонувати частіше за математичні і природничі дисципліни, а також за гуманітарні. Причинами хабарництва за опитуванням є бажання легко здати предмети.
Ви знаєте, згідно законодавства, і той, хто пропонує, і той, хто бере, і однаково несуть відповідальність перед законом. Студент просто не хоче навчатися, йому краще сходити десь відпочити на дискотеку там, з друзями. А коли вже приходить необхідність здачі сесії, відповідно, ці проблеми виявляються, він починає шукати теж більш легкий шлях. І часто теж провокують і викладачів.
Для того, щоб запобігти корупції в університеті, керівництво вузу планує проводити екзамени і заліки у тестовій формі. Студенти будуть отримувати форми перед проведенням заліків та іспитів від співробітників навчально-методичного відділу. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Керівництво області, міста, правоохоронних органів та силових структур зустрілося сьогодні з громадськістю. Про що говорила влада і народ? Далі у сюжеті.
Криками «Ганьба» супроводжувалася зустріч представників керівництва міста із громадськими активістами. Таке обурення у житомирян викликали слова представника прокуратури. Напередодні до прокуратури завітали активісти громадської організації «Рух Автомайдан Житомир», які вимагали знайти винних у переслідуванні учасників Житомирського Євромайдану. Автомайданівці впевнені, те, що за рік прокуратура не знайшла правопорушників, скидається на саботаж.
У нас было много вопросов, на них не было четких ответов. Примерно ответы такие. Нам еще надо, у нас 800 звонков, мы только 550 прослушали, поэтому еще 350 послушаем или 300, а потом мы вам что-то скажем. А в следующий раз, когда мы приходим опять, он начинает рассказывать, что у нас еще 350 звонков надо прослушать, проанализировать, потом принять какое-то решение.
Своє обурення через те, що за рік не побачили значних зрушень, висловили і так звані ультрас.
Прийшли хлопці, які очолювали цю революцію. Це ультрас. Прошу ультрас стати. Гляньте, будь ласка, в очі цим хлопцям і скажіть, будь ласка, що було зроблено за рік? Хто був покараний?
Хто був посаджений? Хто втік?
Також під час зустрічі Сергій Машковський, голова облдержадміністрації, відзвітувався про проведену роботу та зробив декілька важливих заяв. Зокрема і про те, що штат Житомирської облдержадміністрації буде скорочено на 40% до 1 березня поточного року. Були підведені і перші підсумки четвертої хвилі мобілізації.
Зараз проходить четверта хвиля часткової мобілізації. Нашій області доведені мобілізаційні плани згідно першого етапу це 1406 військовослужбовців ми маємо поставити. На даний момент виконання даного плану становить 77%.
У цілому активісти висловили надію, що влада активізує свою діяльність та доведе, що жертва загиблих рік назад Героїв Небесної Сотні не була марною. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Курсанти військового інституту вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні.
Рік, який минув, був одним із найтрагічніших в історії незалежної України. 18 лютого 2014 року у Києві розпочались криваві події, якими завершилось протистояння українського народу з владою Януковича та перші жертви снайперів, нині відомі на весь світ Герої Небесної Сотні. Курсанти військового інституту відзначили річницю трагічних подій, які сталися на Євромайдані.
Ці дні повинна згадати тих патріотів, хто віддав своє власне життя заради кращого майбутнього України. Героїв Небесної Сотні, військовослужбовців, простих громадян-добровольців, волонтерів. І те, що ми сьогодні прийшли сюди, свідчить, що ви стали свідомими громадянами нашої країни, справжніми патріотами та синами своєї батьківщини. Слава Україні!
Військові вшанували пам'ять полеглих героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання та, запаливши свічки, переглянули фільм про події, які змінили Україну.
Ці люди є і будуть справжнім втіленням єдності України, справжнього патріотизму, любові до своєї країни для нас і майбутніх поколінь.
Будився певний патріотизм, певна якась гідність. Хочеться теж йти і відстоювати право вибору та свободу. Ми повинні пам'ятати таких героїв і знати, хто і за що загинув. Ми не повинні їх зрадити.
Військові переконані, що полеглі герої будуть жити вічно в серцях та пам'яті українців та обіцяють боронити її незалежність та цілісність від ворога. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Бюджетна комісія сьогодні розглядала звернення до Верховної Ради України щодо внесення змін до Податкового кодексу України.
Прохання бердичівських автопідприємців сприяти прийняттю проекту закону України про внесення змін до Податкового кодексу України було задоволено. Кілька десятків людей на початку лютого пікетували облраду, обурені новим податковим законодавством, яке унеможливлює їх роботу. На засіданні бюджетної комісії обговорювали це питання.
Перше, це було звернення на ім'я голови обласної ради і голови обласної адміністрації громадської організації, яка розташована в місті Бердичеві. Вони безпосередньо займаються на сьогоднішній день переобладнанням вантажних транспортних засобів у пасажирський транспорт. На сьогоднішній день значно збільшили акцизний збір, і вартість фактично акцизу становить вартості того транспортного засобу.
Питання викликало бурхливе обговорення. Деякі члени бюджетної комісії звернули увагу на те, що перероблення вантажних автомобілів у легкові не є безпечним. Втім, обговорення невдовзі перейшло у загальну критику податкового законодавства.
Знову нас не чує. Оце біда величезна. Ви щоб знали, прийшов з цим податком за землю міністр оборони, я вже знаю з кулуарів, до міністра фінансів і задав питання, каже, ти знаєш, скільки в мене полігонів, скільки мені треба заплатити? Я не хочу цього абсурду просто розказувати. Люди добрі, до чого доходить.
Врешті-решт, бюджетна комісія проголосувала за питання, проте викреслила із списку транспортних засобів, на які необхідно зменшити акцизи, гоночні та моторні автомобілі. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал СК1.
Це всі новини станом на дану годину. Завтра Житомир зійдеться на загальноміську молитву на Майдані Соборному, аби вшанувати подвиг героїв Небесної Сотні. Зустрінемося після вихідних. Не будьте байдужими, любіть Україну.